Я хотів би сказати, що слава Богу, тому що урожай залежить у великій мірі від погодних умов. Збирання урожаю проходить нормально. Ті наші наміри і ті сподівання на урожай у нас досить серйозні. Я думаю, що якщо буде все нормально, то ми отримаємо урожай не менший, чим отриманий в минулий рік. Я хотів вам сказати, що тією програмою, яка в Україні передбачає збільшення сільськогосподарського виробництва, в тому числі в зерновому блоці, намічено для Чернігівської області рубіж такий десь 3 мільйони на 15 рік. В минулому році ми отримали, ну так скажу, по факту ми отримали десь 3 мільйони тонн в минулому році. На цей рік ми отримуємо не менше зерна. Для нас проблема в іншому. Я думаю, що в найближчі роки ми зможемо досягти позначки 5 мільйонів тонн. А для нас важливо те, що ми вперед пішли з вирощуванням рослинницької продукції і зернової групи, але відстаємо із розвитком тих переробних структур, які б могли спожити це зерно, адже фураж – це сировина для тваринництва. І от, на жаль, з тваринництвом, хоч розвиток іде нормально, але він не встигає за розвитком рослинницької галузі. І для нас зараз головне завдання, щоб з області ми вивозили не фуражне зерно як сировину для тваринництва того чи іншого регіону, чи тієї чи іншої держави, а щоб ми забезпечили в себе повністю переробку, або, як називається у фахівців, конверсію зерна через тварини, через молоко, через м'ясо, через яйце, через іншу продукцію, потім її переробили в себе і продали готову продукцію. Як це ми називаємо? Від поля до столу. Ці всі об'єми, що я говорю, вони нам забезпечать робочі місця в першу чергу, відрахування до всіх бюджетів і, звичайно, розвиток території.